Пане Остап, хочу з вами розпочати розмову з ситуації на Харківщині, але не в контексті військового аспекту, тому що на це є військові експерти, на це є офіційні джерела, яких ми максимально намагаємося дослуховуватися та ретранслювати для того, аби розуміти, що там насправді відбувається. А в контексті ментального сприйняття цих подій на території цілої України. Чи не здається вам, що зараз, ну, з одного боку, ми усі звикли до війни, і обстріли Харкова, які відбуваються щодня, уже так не шокують, як от, пам'ятаєте, це перший приліт на їхній площі Перемоги, проспекті Перемоги, коли там вибили всі...
Конституція.
Прошу?
Площа Конституції в них називають.
Так, площа вже Конституції, перепрошую, найбільша площа у Європі, так? Коли повибивало всі шибки з їхньої військової адміністрації, тоді уся Україна була в такому просто оцепенінні, ми всі на це дивилися. Зараз, ну, чомусь здається, що загалом у деяких регіонах, які не так потерпають, як та сама Харківщина, все це сприймається спокійніше і все одно відбувається певне віддалення від війни. І про це сьогодні говорив речник, зокрема, Міноборони Дмитро Лазуткін, що принаймні після 18 травня вже не буде такого, що якась частина українців воює, а якась частина живе абсолютно своїм життям. Але тим не менше, як ви оцінюєте ризики цього аспекту, коли регіони, які об'єктивно знаходяться далі від Російської Федерації, тому об'єктивно вони потерпають менше, ніж ті регіони, які є прикордонними, тут нічого дивного немає, але вони все ж, люди у цих регіонах намагаються абстрагуватися від війни. Чи не загрожує це тим, що, ну, власне, тим, чого досягає президент Російської Федерації, спочатку розділення України, а далі поглинання невеликими частинками? От чи не рухаємося ми в цьому напрямку, і якщо рухаємося, то що нам треба зробити і про що нам треба говорити, аби цього не відбувалося?
<clears throat> Ну, тут стільки всього ви торкнулися.
Перепрошую.
Тут я не маю що сказати, бо окупація триває. Вона не лише була анонсованою, вона була очікуваною, прогнозованою про цей новий черговий виток наступу, ескалації. І західна преса, і аналітики, і світові лідери говорили не раз, і Україна вже до цього, в принципі, готова. Тому тут насправді нічого не помінялося. Помінялося лише Помінявся лише такий, знаєте, погляд з суспільства, тому що ми зайшли в третій рік війни, вона все менше має не те, що взагалі позитивних сценаріїв, а хоча б прийнятних. І, відповідно, це, ну, не може не пройти повз кожного громадянина, який, повторюю, не повинен, ну, якби, денно й ношно в цьому всьому перебувати, тому що, ну, тил для того є, аби ще й працювати, тягнути взагалі оце цивільне життя. І тут, ну, я тут не бачу чогось такого екстра неординарного. З Харкова у мене пов'язані свої дуже приватні. Я взагалі стою на позиції Оксани Забужко, яка каже, що для кожної людини всі локуси, локації є лише приватними. От в мене мої поїздки в Харків, вони на моєму приватному рівні, коли в ті добрі довоєнні часи я їздив туди з творчими зустрічами, там, на запрошення активної аудиторії. Це завжди була поїздка в дуже тяжке місто для мене. І я цього ніколи не приховував, я це казав, і ті місцеві харків'яни так кивали, тому що, можливо, масовій якійсь психології чи свідомості Харків було би добре, якби він асоціювався з містом Жадана і Шевельова. А я постійно заставав дійсність Кернеса, Добкіна та інших проросійських діячів, які, ну, чесно кажучи, і були завжди на коні в більшості. А я сьогодні, ви мене про Харків питаєте, я так спонтанно, випадково побачив ці фотографії з 5 ранку, де випускники харківських шкіл, користуючись нагодою, що нема тривог, вийшли репетирувати, ну, наскільки я розумію, це був Харків, вийшли репетирувати свій бальний танець з випускного вечора. Відбувалося це все російською мовою під російську музику. Ну, я так собі, знаєте, теж подумав собі, знаєте, ну, от якби, знаєте, коли так чисто теоретично, от не приведи Господи, як от станеться окупація. Чи злі ці діти, які народжені, вибачте на слові, вже при Ющенку, після помаранчевої революції, це вже діти, ну, не раннього українського буття, а вже такої міцної середини, знаєте, коли вже навіть Кучма був скинутий, народжені тоді. Чи вони взагалі відчують якусь сильну різницю?
Ну, тобто вони і так, в них мова та сама, що з ворогом, слухають ту саму музику, дивляться все те саме, якби вони що, ну, тобто, що для них поміняється чисто на аудіорівні. От я от про це сьогодні думав, але я, напевно, свої думки лишу при собі. Я в якийсь момент просто на це махнув рукою і перейшов на позиції повного фаталізму. От що буде, то буде. От зараз ми говоримо, ну, дуже далеко від Харкова, від загроженого Донбасу, Сходу, всіх цих регіонів. Тому я думаю, що кожний хай просто сам робить висновки. От які ментальні висновки з 2 років страшної війни, загрози опинитися під російською окупацією роблять люди. Ось це треба віддати історії, природі, органіці. От як та органіка людини себе проявить, от так і буде. І ти говори, не говори, закликай, не закликай, достукуйся, не достукуйся, все одно проявиться от природа людини, яка оголена до потворства цією війною. І зараз людьми говорить навіть не їхнє щось людське, а вже їхня природа. А така, яку не обманеш, яку неможливо завішати якимись, знаєте, маскарадними тими шатами. Тому от хай діється воля Божа. От я так скажу, що до цього всього.
Ну от ви зачепили це питання. Я сьогодні не планував, але треба, напевно, про це поговорити, про мовне питання, тому що там, знаєте, воно завжди так загострюється в нас, там в 2014 році загострилося, але потім там потихеньку забулося. І зараз, коли йде повномасштабне вторгнення, ну, ми ж розуміємо, що от ви говорите про дітей, які в Харкові говорять російською, а я нещодавно в себе у Львові, в одному з стандартних львівських подвір'їв, це, вочевидь, діти людей, які переїхали, вимушені переселенці, це діти, яким там, я не знаю, то я, ну, там по 7-8 років, ну, це взагалі діти, які були народжені вже після 14-го року, тобто не за Кучми, не за Ющенка, а вже за Порошенка, а дехто вже і, можливо, за раннього Зеленського був народжений. Вони далі спілкуються російською мовою між собою у львівських подвір'ях. Можливо, там відсоток дуже маленький, ну, але це зовсім маленькі діти. Там їхнім батькам в районі 30 років, тобто їхні батьки також мали би точно вивчити українську мову. Точно цю українську...
А нічого вони не мали. Нічого вони не мали. <laughs> Що мали? Віталію, я не можу про це говорити. Розумієте, ну, це говорено, переговорено. Ну, вже від того, що чим більше ти про то говориш, тим більше марно все це говорення. От не тому, що ввечері я змучений і чую магнітні бурі, і себе трошки, знаєте, не завжди, не так, як завжди добре почуваю в цю хвилину. А просто я втомився вже про це говорити.
Я просто віддаю це от людям. От мені здається, що війна, вона от просто ось знімає з людей всі номінації і деномінації, всі статуси і щити, і просто робить її от максимально голою на ментальному рівні. От промовляє гола природа. От війна, цей ураган, він просто страшним подухом, таким подмухом, він зриває все наносне. І лишається гола природа. І дивлячись на значну частину суспільства, моїх співвітчизників, яких кожного з яких мені шкода, бо потерпіли всі в тій чи більшій мірі, ті люди, які приїхали там з своїх міст, втратили там житло, взагалі рідний двір, чи рідне ліжко, на якому вони спали, а мусять зараз спати на якомусь чужому, в чужих, вибачте на слові, простинях. Ну то звичайно, що це співчуття, і це дуже розчульно і так далі. Але от я просто от навіть в таких умовах я залишаю людям право маніфестувати своє, як це сказати, ми в етері такому, що не можна, вільному, маніфестувати своє довбограйство.
Більш вільному.
Ось я так скажу. Тому що це треба бути абсолютно непритомними людьми, щоби не зрушитись на 1 міліметр за 2 роки в бік українського, а це за собою, безумовно, мову включає. І я втомився, я просто є відчуття, знаєте, девальвації слів. Коли правильні слова, вони очевидні, правильні, коли вони лунають в соти і лунають в пісок, в якусь космічну вакуумну порожнечу й пустку, вони тоді втрачають на 101-й, от на 101-й раз вони втрачають свій сенс, вони просто беззмістовними стають. І я вже просто втомився про це говорити, що російська окупація – це є окупація російської мови. Тому що приходить окупант, і він встановлює свій мовний стандарт як ультимативний. І от травень місяць, це 2 роки, страшні роковини, неприємні страти Маріуполя. Що першим ділом зробив окупант? Зняв табличку дорожню зі знаком Маріуполь, де буква І з крапочкою, і повісив дорожній знак з назвою Мареуполь.
Ось ця війна, це є за букву І з крапочкою. Бо не поставиш крапочку з буквою І в усьому, що стосується українського, ти отримаєш завжди три руські крапки. Завжди незакінчене буде це. Війна, боротьба за Україну, окупація України, інтервенція, захоплення, колонізація, подальше рабовласнення, русифікація. Оті три крапки руські через те, що люди вже перед лицем війни досі не можуть поставити крапку над українською буквою І. І тому вони будуть жити в трьох крапках. І будуть в 5 ранку ходити, репетирувати випускні бали, бо вдень тривога по 13 годин. І не дивно, що вона з Росії летить. Не дивно? Нікому не дивно, так? Ну, отак і буде. Тому, ну, от я просто на оцей 102-й раз промовляти очевидне. От мене справді, в мене вже настільки все отут відгоріло, ну от просто я ну, аргументів не маю. Просто людям треба дати право от, на отаку навіть самогубчу якусь самозгубну поведінку. Що тут зробиш?